Поділись обідом з ближнім. У кількох містах одночасно відбувається різдвяний обід милосердя, організований спільнотою святого Егідія. У столиці знедолених годують відразу у трьох місцях. В одному з них на Подолі перебуває кореспондент «Еспресо» Роман Борщ.
От для тих, хто потребує сьогодні це свято, власне, опіки та якоїсь допомоги. Тут сьогодні у трапезній мали змогу пообідати ті, хто з певних причин не має свого дому або ж не може повноцінно забезпечити своїй родині свято. От і три зали кав'ярні вмістили тут близько ста двадцяти людей. Окрім цієї зали, ще дві локації діють у Києві. Власне, це так, така акція, це різдвяний обід, проходить у трьох містах України сьогодні сьомого січня. Це Івано-Франківськ, Львів і Київ. Всього в трьох містах залучать, залучили близько шестисот людей і двохсот помічників. Помічники – це також люди, волонтери, які зголосилися для того, аби допомогти в організації цього обіду. Вони е, сидять за столами та ведуть е, певні бесіди з тими, хто е, власне прийшов для того, аби пообідати, і також допомагають у е, всіх різних організаційних моментах. Організатори кажуть, що проводять такий е, благодійний обід вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тобто вже у вісімнадцяте збирають тут людей для того, аби їх потішити от таким столом, таким святом. Ласували, власне, повноцінним таким різдвяним столом. Така справжня була вечеря тут і кутя, і е, справжній український борщ, і е, котлетки з картоплею, узвар, словом, справжній святковий стіл. Е, наразі е, люди вже закінчили таку свою трапезу, так, кажуть, що планують ще трошки поколядувати і тоді вже розходитися е, додому та е, далі якось святкувати це свято. Наразі у мене все. Слово вам, студія.